Як потрапити на матч чемпіонату світу двадцять двадцять шість? Логічно, що треба квиток на матч, і ці квитки якраз з'явилися в продажу. ФІФА обіцяла цінники від шістдесяти доларів, але правда зовсім інша. Такі квитки майже неможливо знайти. Вони лише на окремі матчі групи в верхніх кутових секторах, які мало хто хоче придбати. Реальність така, що груповий етап у США сто сорок, триста десять, чотириста десять доларів і вище, фінал у Нью-Джерсі дві тисячі, дві тисячі вісімсот, чотири тисячі двісті і найдорожчі майже шість тисяч вісімсот. Матч відкриття в Мехіко до тисячі вісімсот двадцяти п'яти доларів, ігри збірної США від ста вісімдесяти п'яти у Сіетлі до майже двох тисяч вісімсот у Лос-Анджелесі. Фанати годинами чекали в онлайнових чергах, багато хто так і не дістався до квитків за шістдесят, а перші доступні квитки на фінал зникли за кілька годин. ФІФА каже, це тільки початок, далі ціни ростимуть з кожним раундом, чвертьфінали, півфінали, фінал, все буде тільки дорожчати. Один мільйон квитків розіграли в першій лотереї, решта чекають наступних фаз, а попереду ще перепродаж, і там ціни можуть злетіти ще вище. Нагадаю, що якщо десятого та тринадцятого жовтня наша збірна знов покаже негативний результат, то за будь-які гроші світу її навряд чи можна побачити буде на тому самому чемпіонаті світу двадцять двадцять шість, хіба що окремих гравців на трибунах.